Вітаю, малята! Щовесни, коли тануть сніги, ніжні проліски в лісі синіють, повні сил і живої снаги ми шануємо пам'ять Шевченка. Саме в такий березневий світлий час яскраво засяяла над Україною зірка Тараса Григоровича Шевченка, відомого українського поета. Дуже давно в українській бідній родині, в такій маленькій, старій, але дуже охайній хатині народився маленький хлопчик, якого назвали Тарасиком. Родина жила дуже бідно. Батьки змушені були тяжко працювати, тому що сім'я була чималенька. У малого Тарасика було п'ятеро сестричок і два братика. Тарасик був дуже розумним хлопчиком, допитливим, мав дуже гарну пам'ять. Проте дуже рано залишився без батьків, які померли від тяжкої праці, тому не мав змоги ходити до школи. Він працював у школі, носив дрова, топив піч. Хлопчик навчився грамоти крадькома, слухаючи, як навчаються інші діти. У хлопчика дуже рано проявились здібності до малювання та складання віршів. У своїх творах Тарас Шевченко оспівував краси природи рідного краю, любові до своєї батьківщини. З маленького хлопчика Тарасика виріс український народний поет Тарас Григорович Шевченко. А зараз я пропоную разом вивчити вірш Тараса Шевченка «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. А зараз, малята, давайте повторимо віршик за допомогою наших малюнків підказок. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Молодці, малята! Дома повторіть, будь ласка, разом з дорослими за допомогою малюнків підказок гарний вірш Тараса Шевченка «Встала весна». А я чекатиму на ваші відео повідомлення. Тарас Шевченко безмежно любив свою батьківщину і всю свою любов і відданість.